Усім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І сьогодні в нас буде відеоогляд ринку біткоїна і альти. І також розберемося, від яких точок набирати свої лонг позиції. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайки і не забуваємо про дзвінки. Отже, друзі, розпочинаємо ми наш відеоогляд. І вс- можу вас привітати з виходом з цього боковика, який вже тягнувся вже довгі-довгі два тижні. І так, в минулому відео я давав три рівні, від яких можна було набрати шорт-позиції, умовно, які розглядалися на це. Вони вже на даний момент є не актуальні, можемо це прибрати. Основна ідея, що це була девіація і просто збір ліквідності згори в даному боковику підтвердилася, і теорія про те, що за допомогою ефіра ми можемо трохи спрогнозувати коливання ціни біткоїна, виправдалася. Ще раз наголошую, це не є якийсь ноу-хау або е, такий на сто процентів чіткий е, індикатор. Це є припущення, раз працює, раз не спрацює. Ну, на даний момент можна зробити собі дослідження, що от одна, типу, одна галочка є, типу, один плюсик є, що от відпрацювало. Можна собі брати на не таке на, як на додаткове озброєння. От. Зараз, на даний момент, в медведям з тяжким трудом, але все-таки вдалося продавити е, ціну вниз. В теорії я розглядав собі, що це так, е, оці пампи, раз вихід, другий вихід, це було е, зроблено заради того, щоб у всіх людей, які набирали лонг позиції і мали надію на лонги, е, заставити їх капітулювати і відкинути з цієї ідеї і зарядитися там, наприклад, в шорт-позицію. Це одна із теорій, яка, маю надію, буде виправдовувати себе. Е, мали раз, два, і вчора ввечері мали це три, ну він набагато менше, у нас поступово йшло зниження і звуження. Зараз, на даний момент, основні цілі — це рівні е, лої, лої були повністю зібрана ліквідність цією великою свічкою. Також було зібрано ліквідність ось цього мінімума із цього такого рівня. Також можна прибрати. Зараз от такий можна посидіти, і вже руки зчешуться, і так, о, вже можна набирати лонгові позиції, вже можна набирати. Е, поки що ні. Поки що потрібно детально сидіти і спостерігати за ринком. Розумію, хочеться, але ще ні. Треба почекати. Хочу подивитися на те, як ми будемо реагувати ось на цей рівень. Ну, як е, рівень? Це навіть не рівень, це просто мінімуми, низи. Е, це буде переломом. Якщо ми закриємося нижче, то ми вже можна сміло сказати, що ми змінили тренд. Це є від, основна відправна точка, або вверх, або вниз. Е, хочу від неї подивитися. Також так, беремо собі до уваги цю теорію з ефіром. Зараз ми до нього перейдемо. Е, ось. Ефір. Незважаючи на біткоін, ефір має ще досить важливий рівень, який ми не досягнули минулого разу. Це ми вісімнадцятого серпня ми його не досягнули. Зараз на даний момент є всі шанси, що ми, ну, чуть-чуть, ну, ще й до, докотимося. І якщо ми закриємося свічку вище цього, зробимо якусь проторговочку, зробимо формацію для розвороту, тут сміло можна набирати лонг позиції. Це є від рівня тисяча п'ятсот тридцять три долара. Також беремо собі до уваги, спостерігаємо. І відповідно до того моменту біткоін так само протестить дані свої значення. Це приблизно е, двадцять чотири вісімсот. Дивимося, дивимося уважно. двадцять чотири вісімсот. Спокійно, не, не дергаємося. Е, основними цілями це у нас продовження перекривання імбалансів вище. Даний тут чотиригодинний імбаланс, можна сказати, що він перекритий, ну п'ятдесят відсотків можна його прибрати, би нам не мішав. Е, денний імбаланс не перекритий, і ось цей верхній чотиригодинний так само не перекритий. Цілі росту є, ліквідність, все-все є.
Тож, по бітку це уважно дивимося в районі двадцять чотири вісімсот. Так, ще раз повернемося до ефіру. Ефіру. Повторюся, спостерігаємо за рівнем тисяча п'ятсот тридцять три. Маємо всі надії, що карти зійдуться, і що на бітку, і тут ми зробимо однакові падіння ціни. Так, е, до речі, далі продовжуємо монетки, які можна так само розглядати на лонг позиції альткоїни. Е, наш любимий атом. Е, так само маємо таку зону інтересу, це є на вищому таймфреймі, е, день або ч-, е, один тиждень. І є рівні, на які можна спостерігати. Перший самий ближчий рівень це є шість доларів тридцять один цент. Е, до-, рвемося, ціна доходить. Це є рівень шість доларів тридцять один цент. Е, є ще понижче, це шість доларів десять центів, але ш-, ми вже трохи на ер ес ай перепродані, тож є всі шанси, що цей рівень повинен вистояти. Е, так, наступний. Е, він є такий трошечки, це є в нас руна. Е, досить цікавий через те, що ми маємо ось такий великий, е, трикутник. З припе-, з перспективою на двадцять п'ять процентів або росту, або падіння. Так, м, погоджуюся, на даний момент можна сказати, що ми вийшли з нього, але ми не зламали тренду. Тренд, злом тренду буде ось тут. Давайте ми позначимо. Ось наш мінімум. Е, злом структури у нас буде долар сорок два. Можна спостерігати або й на лонг, або на шорт, якщо ситуація погіршиться. На шорт це коли ми зробимо ретест на чотирьох годинах. Але також можемо, добре знаємо, що це може зіграти поганий жарт, коли ми таке бачимо вихід, бо це може бути е, ложний вихід з відповідним, що ми такий зробимо крючок і наверх. Е, гак і вверх. Е, ну, беремо собі на увагу. Якщо не буде злому структуру, є всі шанси, що ми вирвемося догори. Е, до речі, двадцять п'ять процентів. Е, так, по руні розібралися. Далі, саме такий є цікавий і самий смачніший, е, для мене, е, Solana.
Solana, Solana. Ну, тут я вже менш більш собі при-, примірювався, як воно має виглядати. Це прибираємо. Рівень сімнадцять доларів п'ятдесят чотири цента. На даний момент стоїть. Е, ми його тестимо. Перейдемо на годину. Ось маємо таке прижимання. Раз зібрали, другий зібрали. Е, спостерігаємо. Маємо надію, що рівень вистоїть. Беремо собі до уваги, це є сімнадцять п'ятдесят чотири доларів. Е, так, наступний наш токен це є B N B. По B N B-шці. Е, чому розглядаю на лонг? Ясне діло, за допомогою всяких, е, поливання брудом біржі і через, е, нехороших людей ціна досить... О, секунду. От. Е, ціна лилася, падали і себе він добре не почував. На даний момент ми застопорилися і робимо якусь таку проторговку цього, цього, цілої, ціле, цілої штуки. Е, маємо зону інтересу, і допоки ми її не пробили, тут не закріпилися, є всі шанси, що м-, можна набирати лонгові позиції, коли сформується розворотна формація. Також непогано виглядає від інших, е, альткоїнів. Так, і беремо собі до уваги. Зараз зробимо, якраз зайшли в цю зону інтересу. Маємо навіть якусь реакцію, бачите, цю таку свічку. Маємо, маємо силу, проявляємо силу, об'єми плюс. Є таке. І поки що для мене це є лідер. Просто особистий лідер, бо дав нам хороший профіт. Хто пам'ятає, хто вже давно дивиться мій канал, це є Optimals. Е, у нас був ось теж такий рівень. Е, протестили, зібрали ліквідність. І зараз локально маємо зону інтересу. Ми раз її протестили, зараз так само формуємо формації розворотні. Але ще раз повторюю, все буде залежати від біткоїна, як буде себе поводити біткоін. Це, я думаю, буде ясно всім. Е, також далі нас, виходить, в середу у нас виходить, вівторок, середа у нас виходить, е, виходять дані по інфляції. Тож, е, але оскільки ми знаємо, що ціна закладається наперед в ринок, і дане падіння можна собі припустити, що це через те, що інфляція або якісь показники є не дуже добрі, але не забуваємо, маніпуляція є, існує, тож я думаю, що запустять і хороші новини, щоб розвернути все в іншу сторону, щоб ми собі благополучно почали рости вверх, робили нормальну корекцію догори. Е, так само зараз показує Optimals силу, ліквідності нас є достатньо, бо мали падіння, оце все нас можна тут, тут, ось тут все можна собі очікувати на збір. Так само на, на R S I у нас формується дивергенція. Ось так маємо. І, ну, допустимо, ось так. Як бачите, маємо дивергенцію, все, все досить гарно виглядає. Тож, Optimals так само беремо собі до уваги. Дуже класно. Багато ринок на даний момент дає багато можливостей, точніше, дає на нам такі намьоки на позитивчик, що все має бути окей. Але зараз на даний момент спостерігаємо уважно. Хочеться бачити ось тут ліквід... збір ліквідності. Якщо ми виконуємо всі пункти, то ж перше в цілю, таку саму ближчу, таку маленькою-маленькою, це буде у нас двадцять шість шістсот, двадцять шість тисяч шістсот. Ну і вже і вище можна цілитися собі спокійно, двадцять вісім. І ну, тут вже буде вангування, що це тридцять дві, тридцять дві сімсот. До речі, якщо брати собі до уваги, що тут великий капітал би робив собі набір позиції для короткої лонг позиції, то від теперішніх значень у нас аж сюди, це на секундочку є тридцять відсотків росту. Для великого капіталу це є просто шикарні цілі і шикарний профіт. Тож маємо можливість, маємо, маємо, ще раз маємо. Е, ну і остаточно можна зробити, що зробимо таку двойну вершину, і на цьому наш ріст до кінця року завершиться. І ми вже будемо помалу-помалу знижуватися, щоб перед халвінгом вже собі вирости. Ось так.
На, на сьогодні це все. Всім дякую. Так само у мене є мій телеграм-канал. Підписуйтеся, буде посилання в описі. Щось детальніше буду писати і в телеграм-каналі, і, і постараюся, якщо буде ще якісь нові якісь новини чи що, буду записувати відео. Тож, підписуємося на мій канал. Дякую, всім гарного вечора і всім профіту.